Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Сьогодні я у гостях у батьків на їхній садибі і вирішив вам трішки показати, що відбувається у батьків на садибі. Як бачите, у батьків невелика ділянка. Це вхідна група на город. Ходімо розглядати більш детальніше. У батьків тут зростають якраз біля хати купа троянд, є велетенська плетиста троянда, дуже гарна влітку. Тут також плетиста, вони так під паркан зробили плетисті троянди. А спереду вже зростають звичайні англійські або кущові троянди. Між ними мама висаджує ще різні квіти. Як бачите, ось ще позалишалися хризантемки різноманітні, ще не обрізані. Тут також клематіс зростає. Це, до речі, здається, той, що я мамі віддав, бо в мене не було де його висаджувати. Ще також мама його не обрізала, мабуть, буде весною. Наша зона якраз вхідна відділяє окремо город. В батьків город відділяється такими перголами, як бачите. Це тато, до речі, робив сам їх з підручних матеріалів. Зроблена з вхідних дверей. Це тамбур був, і тут були такі вставки тафлі. Тато їх позабирав, ну і вийшло дуже класно. Я, до речі, теж мрію зробити на садибі такі перголи, щось подібного типу. Дуже гарно виглядає і, як бачите, гарно відділяється зона вхідна там до хати іншої і якраз зона городу. Окремо у батьків відділена зона городу. Як бачите, от подвір'я не є дуже велике. Тут, мабуть, до 10 соток, можливо, трохи менше, не знаю точно. Ну, здається, в межах 10. О, Рокі полетіла. В батьків тут зона, мама висаджує огірки зазвичай. Тут так більш-менш тінь, бо пізніше сонечко ховається за паркан. Тут багато зростає м'яти меліси, окремо відділена, бо, як бачите, вона дуже щільно забиває, заростає, її треба окремо відділяти. І йдуть наступні такі перголи. Це вже перголу тато робив з залишків гратів. Колись такі були в нас грати на двері, окремо відкривали, закривались, такі як хвіртка. Тато переробив і пустили виноград. Виноград дуже смачний. То сусід давав щепку, дуже гарний сорт. Ну, принаймні не обмерзає, тому його і не знімають. Тут поруч нас зростають зразу колоновидні саджанці. Це мали бути яблуні, якщо я не помиляюсь.
Так, яблуня, медок. А тут в нас, бачите, як добре підписувати, часом забуваєш, яблуня Останкіно. І олівцем добре писати, оскільки фломастер стирається, олівець, бачите, при будь-яку погоду не стирається. Ходімо далі. Тут батьків зростають кущі порічки і смородини. Це ще бабціні старі кущі лишилися. Мама, бачите, і трохи троянди посадила, відтінила, щоб були різноманітні цікаві квіти. І зростають також деревця. Це навіть я не знаю, що таке високе і необрізане. Теж яблуня. Всі дерева колоновидні оці, тому що місця, як бачите, небагато і потрібно, щоб все було компактно. Це грушка, це стара грушка, ми її вже були повністю зрізали, бо вона не родила. Батьки вирішили дати їй ще один шанс. І, відповідно, залишили, можливо, зароди. Якщо ні, то вже зріжеться і буде більше простору для дерев. З цієї сторони доріжки, як бачите, дуже гарно лаванда, цілі кущі підстрижені. Влітку тут вони ще більше наростають, багато аромату, і тако стежкою йдеш. Бачите, вона така хвилькою йде. Дуже гарно ароматно і дуже красиво. Ну і остання пергола, яка зустрічає в цій зоні, скажімо так, яка веде до кінця городу. Вона зроблена з станин, як бачите. Тут різні назви є тих станин, старих швейних машинок. Ну і вже підручні матеріали, які залишились. Дуже зручно, дуже міцно можна пускати і виноград, і троянду, клематис, все, що зручно. В кінці городу, садиби, можна сказати, у батьків певна річ є компостер. Компостер, як то кажуть, всьому голова, без компостеру нікуди. Батьків він був дерев'яний, вони вже зрозуміли, що теж їм треба більший. Взяли, підмурували. Оскільки дерево псується, тато вже почав його трошки модернізувати, підмурував з каменя, він має бути ще вищий, підмурує, оскільки це дуже мало їм теж про об'єму, скажімо так. Ну, а спереду ще так поки що лишився. З цієї стінки теж вже підмуровано, помаленьку вони адаптовують. Залишився наш туалет старий. Тато трохи реставрував двері, зробив декоративну таку штукатурку. Досить гарно виглядає. До речі, користуєшся, коли на городі щось робиш, дуже класна річ. Ми прийшли ось звідти, з зони входу. Там, до речі, є декілька входів на город. Тут в кінці, як бачите, зростають старіші вишеньки. Це черешня, вишня, вишня і вишня. Старі дерева, що залишились, оскільки всі інші старіші дерева були вже дуже хворі, запущені, їх прийшлось зрізати. І, відповідно, тут сад практично новий, крім оцієї частини. Тут практично нічого не зростає такого доброго, оскільки тут дуже темно, тут від будинку темно, від паркану і волого. Тут добре огірки саджати або щось таке, що любить хости тінь.
Посередині в батьків зроблена зона городу, скажімо так, зона високих грядок. Батьки перейняли технологію, їм дуже сподобалось висаджувати на високі грядки, оскільки вони краще прогріваються, за ними легше доглядати. Єдине, вони робили трошки з іншого матеріалу. У них був ось такий шифер. Це прямий звичайний шифер. Залишки, колись паркан був з такого зроблено. І вони вже з нього робили грядки. Між грядками теж прохід є, що зручно доглядати. Правда, теж трошки вузько, оскільки хотілося більше грядок, бо територія невелика. Я би вже робив би трішки ширші проходи, щоб була краща відстань. <clears throat> Ці грядки скріплені по кутах кутниками металевими, які тримають, і потрібно було, бачите, ще посередині дати, оскільки, якщо тако зверху глянути, вони такі трохи як пузики мають, починають розходитись, бо ґрунту багато. Відповідно, треба було або тут стяжку давати, або забивати ще підтримку. Пізніше батьки доробляли грядки трошки інші, вже використовували ось такі бетонні плити. Якщо не помиляюсь, мабуть, метр 50 плита, бо грядка 3 на метр, такі як на моїй затишній садибі. Дуже зручно, оскільки бетонні плити міцніші, не гниють, вони грубші, скажімо так. І якщо би були навіть ще вищі, можна собі спокійно присісти, бо там дуже ріже, ти навіть не присядеш, як обробляти ділянку. Ну, грядку, а не ділянку. Ось там дороблялися нові грядки. Дивіться, як гарно, коли вони всі одинакові, зроблені досить акуратно. І тут вже трішки, як бачите, ширші проходи. В деяких місцях, що набагато зручніше виглядає. До речі, я на затишній садибі планую теж переробляти грядки. У мене вони дерев'яні, зроблені з підлоги з хати, яку ми робили ремонт, і відповідно самі дошки вже були не дуже нові. І плюс за купу років вони вже підгнили. Я планую заливати з бетону, робити дуже цікаву конструкцію. Влітку, як трошки степліє, обов'язково вам знімлю відео. На кінець, щодо зони городу, скажімо так, хочу вам показати дуже гарне дерево персика. Це є персик тотем. Це теж є невелике деревце, але воно дуже класно зростає. Він виглядає як кущик. Але, відповідно, він дуже гарно плодоносить. Вже не перший рік плодоносить персиками. Тут йому, в принципі, затишно, він невисокий, і на ньому завжди як мінімум 5-8 є персиків. Персики дуже смачні і дозрівають. І порівняно він не хворіє. Єдине, я бачу, батьки позрізали гілки, трішки недобре зрізали, бо тут взагалі великий сучок лишився, і тут, і вони нічим не обробили. Обов'язково потрібно замастити, вони так залишили. А персик чутливий до хвороб.
Ось ми вже наблизились до зони відпочинку. Там вхідна група з квітами більше і з кущами, тут город, а це вже йде така зона відпочинку. Збирають батьки також дощову воду. Тато зробив так цікаво, як колодязь з цегли старої залишків. Тут накривають, щоб не набралось багато води. Однак, бачите, вода тут металева діжка, набирається вода і пізніше з нею беруть воду для поливання. Набирають, щоб ніхто не впав, ні кіт, ні пташка. Ну і плюс, щоб зайва вода не набирала, щоб дуже не розтріскувалось. А влітку воно відкрито і тут завжди купа води. Пташки люблять прилітати, сідати на оцей камінь і пити собі водичку або навіть купатися. Рокі за ними заглядає, до речі. Далі тут у батьків така невеличка зона, можна ставити шезлонги, крісла собі. Тут напівтінь, якраз бачите, між деревцями сонце йде, йде туди, і тут якраз в обід дуже класне сонце, а ховається аж в тій стороні. Тут тато зробив таку мангальну зону. Є спеціальні, бачите, піддуви для повітря, щоб набиралося повітря і щоб багаття горіло гарно. І всередині ось така конструкція зроблена. Це йде диск з грузовика. Бачите, тут великий як стіра чи щось такого подібного, великий діаметр. І тут класно смажити, на сіточці можна ставити шампура. Дуже зручна така мангальниця, не знаю, як то правильно сказати. Коло. Ву! Слизько. Сніг. Переходимо в зону, де ставиться стіл, стільчики. Тут колись, до речі, був курник, і туди так заходили кури, колись ночували. А отут була зона якраз, де кури, скажімо так, тусили вдень. Було накриття. Це все повністю переробили. Зверху у нас, як бачите, зростає дуже-дуже старий виноград. Садила ще бабця хто зна коли. Це є Ізабела, він невибагливий. І чим класно, що він пізніше заростає, і тут виходить такий зелений, гарний верх. І коли тут сидиш, то зона відпочинку, смажиться м'яско, тут дуже гарно виглядає. Плюс оця декорація стіни. Це все, до речі, не купувалося, використовувалося з хати. Відповідно, ці бруски старі, це все-все-все тут було практично. І ці лаги були старі, використовувалось все, що було підручне. Навіть бруківка, до речі, колись був заїзд застелений, теж стара використалась, нічого не пропадає. Зараз тато займається реконструкцією літньої кухні. У нас звикли казати врем'янка, ніби як тимчасівка. Відповідно, пізніше вам вже, як тато закінчить реставрацію, я вам знімлю відео. Як бачите, тато вже частково реставрував хлів. Тут у нас колись був свинарник. Виглядає так дуже страшно. Ну, правда, тут хід був трошки нижчий, легше туди було залізти. Тато зробив сходки такі. Тут був свинарник, колись жили свині. Має бути в майбутньому тут льох. Винний погріб. Ну, зараз там, бачите, трохи склад, скажімо так. А пізніше зробиться, там буде винний погріб. А колись тримали свиней. Тут колись були, до речі, теж ціплятка трималися. Таке заглиблення велике, тут було вікно з цим, ну пізніше теж заробиться, мають бути такі дерев'яні двері. Ходімо в зону малинника. До речі, що я вам забув сказати, це є рожа, яку бабця колись давним-давно привезла з дачі. В неї на дачі купу років зростала, і пізніше з цієї рожі я вже маю щепку, і в мене на садибі зростає теж рожа. Дуже гарна, в неї повні квітки і ароматна. Скажімо так, рожа поколіннями передається. Тут в батьків розташований малинник. Я його постійно критикую, тому що мені не подобається. Зараз вам скажу, чому я критикую. Як бачите, тут дуже вузькі проходи між малиною, має бути хоча б метр. У батьків тут, мабуть, 50 сантиметрів. І це, рахуйте, малина не зростає вона зараз, а коли вона вже зелена вегетує, розростається, скажімо так. Тут неможливо пройти, тут все просто заростає, і щоб добратися до малини, треба таки через хащі проходити, що незручно. Ну, але оскільки мало місця, то батьки так вже щільно-щільно все засаджують. Як бачите, батьки також мульчують. В даному випадку тут і стежка, і малина замульчована тирсою. Батьки теж брали тирсу, відповідно, немає ні болота і зберігається додаткова волога. Ще одна бочка, тут захований куб, відповідно, тонна води. Тато зробив таку підмуровку, підвищення, щоб краще вода стікала, якраз є і для городу. Бачите, так йде город в ту сторону, нижче, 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 відповідно, звідси дуже класно поливати, бо є напір води. Тут зростає у батьків ожина. Ожина, до речі, це дуже цікаво, бо в неї дуже величезні довгі пагони, можна сказати, аж до 5 метрів вони зростають. Частина йде якраз прикриває бочку, а частина, бачите, батьки такі старі драбини повикористовували, нічого ніде не попропадало ще з будов. І йдуть якраз на цю сторону. Дивіться, звідти вона така тягнеться, тягнеться, як далеко. Тут також стоїть бочка, її вже забрали, бо зима, і вона тут заважає, бо багато води.
Тут стоїть зверху бочка величезна на 500 літрів, така сама, як в мене на затишній садибі. І відповідно вже в неї набирається вода, додатково ще поливати. Ходімо до лохинника. Тут гараж, такий невеликий прохід, до речі. Рокі. Кс-кс-кс. Всьо. Китюлька. Тут в батьків ще, бачите, захована якраз соснова кора для мульчування, мульча захована. Її класно використовувати для мульчування лохини, а також троянд і там, де квіти зростають. Оскільки для городу трошки задорого, а вона дуже гарно виглядає якраз, коли замульчована лохина, коли замульчовані квіти троянди. Ну і ще, мабуть, сосновий опад є, бачите, також різне листя, все підряд. О, Рокі прибігла. На завершення хотів вам показати, як виглядає в батьків лохинник. Колись тут мама висаджувала, тут така невелика ділянка, як бачите, тут сонця дуже мало, оскільки сонце практично ховається за гараж, за будинок. Воно є, але таке розсіяне і небагато. І тут раніше зростали і троянди, і всякі квіти. Не використовувалася ця невелика така полоска ґрунту за призначенням. Вирішили ми тут зробити лохинник, оскільки в мене лохина зростала і було дуже зручно, бо вона не потребує додаткового там серйозного догляду і тут якраз не заважає. Це, до речі, лохина діточка з моєї лохини, з двох кущиків. Один кущик дав якраз боковий пагін і був кущик. І, відповідно, це батькам я вже привіз, дивіться, як гарно розрісся. У мене теж лохина ця не скидає цей сорт лохини листя, і в батьків теж він тримає листя. Він скидає листя вже аж пізніше, на весну приблизно. Батьків є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кущів лохини. Там був один, але пропав. Не знаю чому, можливо, хрущі з'їли. Після того, як батьки обробили повністю антихрущем, до речі, набагато краще кущики почали виглядати. Не забувайте, що личинки хруща дуже полюбляють коріння лохини, відповідно, вона пропадає. Тут зростає в батьків три види лохини раннього періоду дозрівання, середнього і пізнього. Враховуючи, що тут досить так не є багато сонця, період плодоношення дуже-дуже довгий. Лохина тут посаджена правильно, тут же батьки виривали величезну яму, десь приблизно такої по груди мені, метр 50, метр 70, мабуть. Ціла таку канавка була, закидали туди соснові гілки, хвою закидували, пізніше сосновий опад з лісу навмисно приводили, торф, трохи ґрунту, піску.
І тут такий дуже-дуже величезний прошарок якраз хорошого ґрунту для лохини. І я думаю, в принципі, на років 30 буде чистий спокій. Зверху мама замульчувала тирсою, пізніше ще замульчую сосновим опадом. І, відповідно, ще потрібно буде час від часу все рівно підкислювати сіркою і давати весною добриво для лохини, оскільки воно має трошки інший склад, ніж для інших рослинок. Ось такий був огляд садиби моїх батьків. Надіюсь, вам було цікаво, пізнавально, можливо, щось собі підгледити, цікаві якісь елементи з садиби батьків. На рахунок будиночку, врем'янки або літньої кухні, як тільки тато закінчить реновацію його, я вам обов'язково знімлю відео. Не забувайте писати коментарі, ділитися своїми враженнями. Підтримуємо україномовний контент. Усім гарного дня, па-па!